Які проблеми?
Один бар не хоче платити. Кажуть, що їх місцеві бандюки захищають. Але не страшно, Томмі, я про це подбаю.
Це отак ти подбаєш? Ви двоє підете зі мною. До роботи. Сідайте в автівку, нездари.
Did you even think? Oh, this
Маємо код десять сімнадцять у районі Оушен Біч. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Схоже, що твоєму захисту потрібен захист.
От бляха, що знову? Я вже втомився. Ці ідіоти з агенції охорони Гі Бі Пі.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Вони там за кутом. Розбирайтеся там між собою, як захочете.
Я до тебе ще повернусь.
Та гаразд, гаразд, як скажете.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану. Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану. Маємо код десять сімнадцять у районі Вашингтон Біч. Маємо код десять сімнадцять у районі Вашингтон Біч.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Ayúdame! Help! Help!
Відповідайте на виклик. Код десять двадцять один у районі Вашингтон Біч.
Геть з авто.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану. Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану.
Якщо я за тобою зараз буду
Маємо код десять сімнадцять у районі Оушен Біч. Відповідайте на виклик. Код десять сім у районі Оушен Біч. Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного седану.
Я офіцер поліції. Стояти!
This is no joke.